Привіт! З вами Валерія, і сьогодні я розкажу вам за сидерати, яка від них користь та які трави до них відносяться. Сидерати – це сидеральні рослини або зелене добриво. Вони відносяться до групи рослин, які висівають для подальшого закладення в ґрунт. Після того, як вони утворюють досить пишну зелену масу, їх прикопують. Таким чином виробляє збагачення ґрунту азотом з пригніченням зростання бур'янів. Крім того, такі добрива перешкоджають розвитку хвороботворних грибків та бактерій, які провокують захворювання культурних рослин. Сидерати – це екологічно чиста та абсолютно безпечна альтернатива хімічних добрив. Зелені підживлення заповнюють запаси поживних речовин у ґрунті без небезпеки їх надлишку. Висаджування сидеративних рослин виконується таким чином. Ділянку очищають від бур'янів, розпушують ґрунт, потім насіння висівається не густо для активізації зеленої маси. Після того, як настає період цвітіння, зелень зрізають і закладають у ґрунт. Важливо враховувати, що сидерати на одному й тому самому місці можна висаджувати тільки через 3 роки. У протилежному випадку існує небезпека перенасичення ґрунту. Найкращі сидерати для ґрунту – це люпин, олійна редька, овес, жито і фацелія. Найкращі сидерати для полуниці – все ж та олійна редька, ріпак, гірчиця та гречка. Найкращі озимі сидерати – це овес, суріпиця, озимі, жито та ріпак. Одним із найбільш поширених рослин, що використовуються як сидерати, є віка і овес. Вони дають великий відсоток бадилля. Єдиним недоліком віки є надмірно тендітні стебла, тому її висаджують разом із злаковими. Особливої різниці у відсотковому співвідношенні насіння віки та вівса при висадці немає. Однак для тих, хто віддає перевагу точності, віки в насінні досить 20%. Висадку можна проводити як рядами, так і в розкид. Особливої різниці немає. При висадці важливо враховувати, що овес і віка погано переносять сильну посуху та зниження температури. Тому проводити висадку можна або до осені, або після збирання врожаю, або навесні перед початком висадження основних культур. Оптимальний час для висадки у весняний період до просихання ґрунту відразу після того, як сніг зійде. Цей період оптимальний за кількістю вологи, а значить весняні сходи будуть максимально соковитими і зрізати їх варто до періоду цвітіння. Таким чином, при перегниванні сидератів відбувається виділення великої кількості вуглекислоти та азоту. При осінній висадці зелена маса встигне сформуватися до настання холодів. В цьому випадку зрізати бадилля не потрібно. Достатньо залишити його на зимівлю до весни і після того, як сніг зійде, його потрібно прикопати, підготувавши ґрунт до висадки основних культур. Надлишок сидератів можна використовувати для заготівлі сіна або силосу.
Заорюють або закопують сидерати в ґрунт за 1-2 тижні до посадки основної культури. Причому, як уже згадувалося, потрібно встигнути скосити сидерати до початку бутонізації. Однак практики вважають, що оранка або перекопування знищують необхідні рослинам мікроорганізми і порушує структуру ґрунту. Тому зрізані плоскорізом на глибині 5 см сидерати краще не заорювати, а розкласти на грядці, укривши їх мульчею, щоб вони не висихали. Поступово рослинні залишки перетворюються на компост, виділяючи велику кількість азоту, а коріння, що залишилось в землі під впливом дощових черв'яків і мікроорганізмів, розкладається, утворюючи гумус. Діліться в коментарях, чи засіяла ви колись сидерати як добрива. Ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити нову порцію корисного контенту від Насінтрав. До зустрічі!